Різдво за новоюліанським стилем. Волинська єпархія П Ц У першою в Україні отримала дозвіл від Вселенського патріарха Варфоломія про перехід на церковне життя та календар за новим стилем. Як відреагували на це віряни – далі у сюжеті.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку двадцять п'ятого січня вже вп'яте відбулося різдвяне богослужіння. Раніше волиняни з П Ц У святкували народження Христа двічі – двадцять п'ятого грудня та сьомого січня. Цього року востаннє віряни з Православної церкви України відзначатимуть свята за старим стилем. Напередодні паломники з Волинської єпархії отримали дозвіл від Вселенського патріарха Варфоломія про перехід на новоюліанський календар.
Мати церква Константинопольська, вона, яка дарувала нам Томос, вона святкує Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Оцим новоюліанським календарем. І в нас якась виникла така дикість. Ми з одної сторони отримали Томос, з одної сторони отримали благословення Вселенського патріарха, а друге живемо по-русски. Трохи ми такі, трохи ми сякі. І ось рівниві громади, які зібрали більшість підписів, звернулися до мене за благословенням перейти на новий календар. Ми це все діло узаконюємо, подаємо на затвердження, на затвердження всі рішення подаємо в Священний Синод П Ц У. Але наша паломницька служба, яка була запрошена і була в складі П Ц У, тобто в Стамбулі на святкування Різдва Христова з Вселенським патріархом, виявили таку активність. Я кажу, а можна ми візьмемо патріарха благословення перейти на календар? Я кажу, так от від імені Волині звертайтеся. Тому Volyn тут виявилася найсміливішою, надрезультативно дієвішою. І написали таке прохання, патріарх наклав резолюцію, що він дозволяє жити із цією європейською спільнотою.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл провів святкову службу. До слова, людей прийшло чимало. Віряни зізнаються, що готові до переходу на новоюліанський стиль.
Думаю, що буде ще святкувати і друге Різдво. Чим більше свят, тим веселіше жити. Весь світ цивілізований святкує так, як оце ми хочемо зробити, святкувати. Так що справедливо. Я підтримую.
Сьогодні служба якась по-особливому була? Чи відчувається вже ось таке свято, вечеря була вчора пісна?
Ну так. Ну трошки так. Не зовсім так, як обично, але старалися. Кутя була.
Обов'язково колядки будемо співати. Обов'язково ж збираємося, подружки.
Вже гуртуємося докупки.
Я, яка улюблена колядка?
Всі підряд. Що де буде, будемо співати, що де знаємо, те будемо співати. Я, наприклад, святкую вже, я в костьол ходила вже років десять підряд, а може і більше ми ходили. Да.
В костьол ходили. Я знаю, що двадцять п'яте то є справедливе Різдво.
Була святкова вечеря, і сьогодні ми святкуємо Різдво Христове і кажемо, Христос народився всій нашій Волині. Ми, от як Владика казав, має бути перші і має показати всім. Я старався передзвонити всім своїм друзям, сказати, не забудьте почати святкувати, бо то, ну, якби не можна відкладати безконечно. Скільки можна відкладати? Все треба святкувати. Так що сьогодні всім волинянам, всім вашим глядачам, святом, будьте здорові, з Різдвом Христовим!
Після служби духовенство спільно з прихожанами пішли вшанувати пам'ять загиблих героїв та тих, хто наразі захищає нашу країну.
Закінченням служби ну, владика розповів, як воно все-таки буде правильно і як будемо діяти. І це дійсно правильно, тому що, як сказали, що Різдво для всіх, не тільки для живих, а й для тих людей, які поклали за нас свої, скажімо, своє життя. Тому сьогодні символічно біля новорічної ялинки, біля цього пам'ятного фотостенду відбулося, я думаю, таке гарне дійство, тобто колядування. І це дійсно буде правильно, тому що ці хлопці, які на фотостенді, вони саме віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні мали можливість святкувати Різдво.
Колядки цього року звучали особливо щемливо, адже кожен, хто колядував, наповнював їх душевним теплом та вірою в перемогу. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.